До уваги батьків майбутніх першокласників 2024-2025 навчальних років. Цьогоріч у вашій родині велична подія, адже ваша дитина йде у школу. Золочівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 запрошує вас та ваших діток у захопливий світ сучасної української школи зі 170-літньою історією. У нас високий рівень навчання та розвитку для всіх, від першачків до випускників, талановиті школярі, креативні та досвідчені педагоги, найкращі батьки-партнери, вчитель-логопед, групи продовжного дня для учнів перших та других-четвертих класів, STEM-лабораторія із Мозабук 3D, безпечне освітнє середовище і комфортне укриття, новий школярик для підвезення дітей, сучасний спортивний майданчик із тренажерами. І діти, і дорослі вчаться бути найкращими громадянами для своєї найкращої України. Наша адреса – вулиця Героїв Небесної Сотні, 4А, місто Золочів, Львівська область. Заяву про зарахування дитини до першого класу можна подати щоденно, окрім суботи та неділі, з 8 до 17 години. Телефон 097 55 81 107. Щиро дякуємо за довіру. Вибір закладу освіти – відповідальна місія батьків.